В першу чергу, з чим асоціюється тобі Львів? Бруківка, Садовий, <laughs> витоки каналу, на якому ти працюєш, чи, можливо, бруківка і Садовий?
<laughs> Все ж таки. Да. Дивись, це, ну от я у Львові до повномасштабки була два рази. Перший раз я приїхала на 10 днів, у мене була відпустка, я вирішила, що я от ці 10 днів хочу провести у Львові. І тоді мені здавалося, що я обдивилася весь Львів за ці 10 днів, і мені здавалося, що я в житті більше сюди ніколи не захочу приїхати. От в якийсь момент, коли ти виходиш, ти розумієш, що ти все тут вже бачив і знав. А потім я приїхала до Львова якраз перед повномасштабним вторгненням. Це був десь, я не знаю, може, січень місяць або грудень. І от тиждень, ну не тиждень, на вихідні, певно, більше. І я зрозуміла, що мені це місто подобається, і я готова приїжджати сюди як туристка хоча б інколи. І третій раз це було початок повномасштабки, коли я приїхала, і я дуже боялася, що в мене це місто буде виключно асоціюватися з війною. Знаєш, як улюблений одяг, який, наприклад, або той одяг, в якому ти був станом на 24 лютого, і ти розумієш, що ти його більше не можеш вдягнути. От мені здавалося, що до Львова я більше не зможу приїхати.
А в тебе саме Львів асоціюється з війною?
Ну, от я боялась цієї...
чи з релокейтом, ну, переїздом вимушеним, тому що, ну, в Київ, ну, був під загрозою окупації.
Так, ну от десь так, але я ж кажу, я боялася, що в мене вся ця історія буде виключно пов'язана з якимись військовими діями, що я не зможу тут нормально себе спокійно почувати, що я буду переживати, нервувати і буду повертатися, тригеритися в ті дні, коли почалась повномасштабка. Але, знову ж таки, завдяки знайомим, завдяки подружці, яку я знайшла у Львові, вона цей момент трохи мені прибрала, скрасила і показала, що Львів може бути трохи інакшим.